Друзі, я вітаю вас на каналі Безукар. Це канал про автомобілі з Німеччини. Звісно, ви постійно бачите лише міні-міні-міні-міні шматочок Німеччини, моїх кілька гаражиків, моє бюро і все на цьому. Потрібно буде це змінювати. Якось на огляди їжджу автомобілі оглядаю, але навіть беру камеру з собою. Але чомусь під час огляду <laughs> не можу, не можу нічого знімати, тому що потрібно огляд провести якісно і якомога швидше, і їхати вирішувати інші справи. Через те з Німеччини ви бачите лише цей шматочок, але розмовляємо ми тут багато про автомобілі. Ось мова сьогодні мала йти про цей e-tron. Це у нас п'ятдесятий S-Line, ще й з Black Edition. Ми про це все детальніше поговоримо. Він сьогодні мався в мене їхати, але замовник трохи не доїхав. Завтра він буде забиратись, через те зараз є можливість <laughs> зняти вам відео. Потім цей автомобіль сьогодні до мене приїхав, це до замовника. Ну і цей автомобіль щойно я возив, щоб йому підшили Reifendruck-сенсори. Як це українською мовою сказати? Сенсори тиску в шинах. Дуже легко це українською мовою сказати. Цей автомобіль був представлений до продажу від мене, я його придбав на аукціоні, і він продався дуже швидко. В нього не були підв'язані або щось сталося з сенсорами тиску в шинах. Я щойно поїхав, підв'язав їх. Зараз запитаєте, ага, ти що, сам не можеш підв'язати? Не можу, тому що там потрібен спеціальний прилад, з яким зчитують самі ці сенсори, датчики, прикладаючи сюди цей прилад, щитують і потім потрібно його підключити до автомобіля, цей прилад, і відповідно вже тоді підв'язати до самого автомобіля. До речі, ще один нюанс, як цей автомобіль придбав, в нього не було ем, полиці ось цієї в багажнику. Я її придбав. Як ви думаєте, скільки вона коштувала? А вона, звісно, я її придбав не нову, тому що вартість нової взагалі не розглядається. Вона була придбана вживана, але ціла, ціла з усіма цілими кріпленнями. Пишіть в коментарі, скільки могла коштувати, або скільки коштує така полиця. Ну, пишіть, скільки там, двадцять євро, п'ятдесят євро, сто євро, двісті, триста. Цей e-tron був придбаний на замовлення. Придбали ми його в офіційного дилера, і мені так не подобається підхід офіційних дилерів. Не знаю, чи, чи спіймається це на камеру, чи, можливо, мені доведеться якесь сонце ловити і на іншу камеру це знімати. Але ну, якось я не знаю навіть, як назвати це. Це навіть поліровкою не назвеш. Це, це просто повозили по автомобілю чимось, наробили голограм і нічого не сполірували. Я не знаю, як це назвати. Якщо у вас є якісь <laughs> думки з цього приводу, ви також ці думки можете писати в коментарі. А тепер та сама сторона.
Лише <laughs> після, я рахую, дилетантського полірування, тому що у нас не є якась там професійна полірувальна компанія, яка лише поліруванням займається і таке інше. Ми просто акуратно підготовлюємо автомобілі наших покупців і наших замовників. І тепер ви бачите різницю, так? Між тим, що було, і те, що є. Ось як ти не ставай, ти голограм не спіймаєш, ти їх не, не зловиш, їх немає. Ну, це просто небо і земля, я рахую. <laughs> Так, так. Капот так само. Десь якусь голограмку бачите? Ні, нічого не бачите. Ось, ось тут чітко відображення воріт. Так, ну, супер. Звісно, повторюсь, це не є професійне полірування, це не зшліфовувалася ця вся шагрень, це просто якісно полірована машина. Але не так, як у офіційного дилера це було зроблено. Це, до речі, у нас п'ятдесят п'ятий e-tron, це в нас п'ятдесятка. Реєстрація двадцятий рік, реєстрація дев'ятнадцятий рік, але виготовлений цей автомобіль також в нас був в дев'ятнадцятому році. Круто виглядає автомобіль, так? Ну, замовник його також знайшов дуже крутим, саме вигляд цього автомобіля, комплектацію цього автомобіля та, в принципі, і вартість. І звернувся до мене. До речі, його працівник вже купував з, з моєю допомогою автомобіль, і саме таким чином, по рекомендації, він потрапив до мене. Коли він зателефонував, він каже, цей автомобіль хочу, як так зробити, щоб він був мій, як так зробити, щоб він не продався. От я завтра приїду, я, я все зроблю, що зробити, щоб він лишився нашим. Ну і потім розповів, що зробити. Це все дуже просто, друзі. Спочатку автомобіль продзвонюється. Потім беремо максимум інформації. В даному випадку у продавця була можливість надати мені акт огляду цього автомобіля. Ми отримали цей акт огляду автомобіля. Цей автомобіль вже був у продавця, але не було документів. Відповідно, ми документи десь близько трьох, чотирьох, п'яти днів чекали, поки прийдуть документи на цей автомобіль. А тепер уявіть, ви побачили цей автомобіль, все. Я його не хочу втратити, в мене є можливість виїхати, я виїжджаю, я приїду в Німеччину, я придбаю цей автомобіль. Я вам кажу, чудово, чекай три, чотири, п'ять днів, поки до тебе приїдуть документи. Це якщо ще вони угоду проведуть, тому що цей продавець також не проводив угоду. В принципі, угоду з поверненням П Д В міг провести, але обов'язково мова переказ з України. Готівку вони не приймають, готівковий розрахунок ніяк не проводиться.
Переказ з України, як ви знаєте, свій переказ зараз для приватних осіб закритий, цього зробити неможливо. Але це все можливо зробити з нашою допомогою, з допомогою нашої фірми. Ми проведемо для вас майже будь-яку угоду для майже будь-якої країни. Нещодавно у нас взагалі для Швейцарії автомобіль поїхав. Офіційний дилер не хотів продавати з поверненням П Д В автомобіль. Ми його придбали у офіційного дилера, продали потім туди, але про П Д В я швидше за все зніму для вас окреме відео. Так ось, замовник от, от просто каже, я зараз все кину, зараз поїду по цей автомобіль. Він готовий був в перший день виїхати саме через те, що ну, таких комплектацій їх мало на ринку. Їх дуже-дуже мало. Щоб був білий з Black Edition, ще й в повному S-Line, ще й щоб були спортивні такі сидіння. Їх надзвичайно мало, а тим більше, коли ти шукаєш автомобіль в бюджеті до сорока тисяч, то ще менше. Ну, знову ж таки, це зараз розмова йшла про брутто вартість. Кінцеву вартість автомобіля ми вам напишемо в першому коментарі під відео. Дивіться, тут в нас хром присутній. Якби він в нас чорний був із чорним, ну, не знаю, в принципі, він також круто виглядав, тому що в мене вже кілька автомобілів було. Чорні з Black Edition, або це був Superb з Sportline. Відповідно, вони досить круто виглядали. Але білий колір з чорними акцентами, на мою думку, він просто, просто, просто перфектно дивиться. Просто ти аж хочеш цей автомобіль. Наприклад, якщо подивитись на чорному, на бампері, ну от воно, воно все якось ховається там, воно, воно зливається. Дивишся на білий. Кожна лінія продивляється, кожна лінія грає тінню, особливо ось тут збоку. Ба, це взагалі краса. Мені білий колір все більше і більше подобається. Після свого Passat R-Line в білому кольорі я не знаю, що мені інше купувати. Швидше за все, також якесь наступне авто буде білого кольору. Друзі, <laughs> відео взагалі планувалось лише про цей автомобіль. Тут приїхали ті автомобілі, стали, і тут так, типу, як що нового в нас знімається. Ні. Як я вже і казав, це в нас п'ятдесятий e-tron, білий колір з повним S-Line, з Black Edition, з повним пакетом асистентів, з панорамою. Дуже круті, дуже гігантські в нас двадцять перші диски. Ну і також ви могли побачити вже різницю між цими двома автомобілями не лише в кольорі, а також і в дзеркалах. І в цьому відео я хотів би саме підняти тему цих дзеркал. Звісно, воно виглядає круто, воно виглядає якось футуристично, якось цікаво, якось по-іншому. Я проїхав на цьому автомобілі трохи і, в принципі, мої враження Потрібно звикати. Потрібно звикати до цієї всієї справи, тому що ти коли сидиш, ну, пішли в автомобіль, я вам зараз це покажу. До речі, безключовий доступ він має, подвійне скло він має, амбієнте підсвітку, алькантара, шкіра, електропривід сидінь з пам'яттю. Шкіряне мультикермо, само собою, дуже красиві спортивні сидіння, гештепт, як це українською мовою сказати, прошиті, ромбовані, ромбами прошиті. Ось в німецькій мові є одне слово гештепт, і все, і ти вже розумієш, що це за сидіння. Спортивні сидіння з дуже крутою бічною підтримкою, дуже зручні вони. Ти коли їдеш, ти автоматично піднімаєш погляд наверх і дивишся саме ось тут. І потім тобі потрібно шукати дзеркало, і ти його бачиш ось тут. Звісно, це вже не дзеркало, це віртуальні дзеркала, це у нас камера з монітором. Але все рівно, коли ти перелаштовуєшся в швидкому трафіку, ти спочатку туди подивився, потім сюди, і, і ти вже, в принципі, втрачаєш час на реакцію, дорогоцінний час в швидкому трафіку, і в певних випадках ти просто вже не можеш перелаштуватись, не можеш зробити той маневр, який ти хотів, через те, що ти втратив цей час. Але знову ж таки, друзі, це все справа звички. Якщо ти будеш їздити постійно на цьому автомобілі, ти до цього звикнеш і все, нічого іншого тобі і потрібно не буде. Але якщо ти будеш мати в сім'ї навіть інший автомобіль, і там дружина з чоловіком час від часу будуть мінятися автомобілями, то в принципі це буде трохи складно. Ось тут у нас. Тобто з того боку це історія одна. Тобі просто потрібно шукати, але ти в принципі відносно швидко це знаходиш. Тут історія зовсім інша. Ти дивишся сюди вверх спочатку, ти тут нічого не бачиш, і потім тобі набагато нижче потрібно свій погляд опускати, налаштовувати трохи зір, щоб тут щось побачити. Ось це зеркало, в принципі, ну, я такий, я противник цієї всієї речі. Ще й тим більше, коли ось, я не знаю, звісно, кожен з нас їде по-різному, хтось їде так, хтось їде так, хтось їде по-іншому. Мені зручно їздити ось таким чином. І, в принципі, коли я хочу контролювати ситуацію, що там робиться з боку мене, позаду мене, я її не можу контролювати, тому що, як ви бачите, я нічого не бачу. Якби було зеркало нормальне, звісно, ось тут все чудово видно. В цьому зеркалі, ось воно тут якраз за рукою в мене заховано, і ти нічого не бачиш. Цими зеркалами можливо їздити, це не є якоюсь катастрофою, повторюсь, це, це просто справа звички. Скільки воно тобі всілякої інформації виказує, потрібна вона тобі, не потрібна, але зараз Просто ці автомобілі, я рахую, що в певних випадках вони тебе просто перевантажують інформацією, яка, в принципі, не потрібна. Увага! Е, увімкнений airbag пасажира правого. Ну, ну так, він увімкнений. Чому йому бути вимкненим? Ем, окей, це попередження для того, хто ем, має дитину, хто має маленьку дитину, і він ставить максі-козі е, задом наперед, і тут потрібно тоді вимикати airbag. Але, друзі, у скількох з нас є ці діти, і, що саме головне, як довго вони малі. Як довго вони малі, що вони мають сидіти тут, в цьому максікозі, але цей airbag, він тобі постійно каже, як ти запустив автомобіль, увага, увімкнений airbag. І повно ще всілякої непотрібної інформації. До речі, це, ці думки також пишіть в коментарі, чи ви згодні зі мною, що на сьогоднішній день автомобілі певні перевантажують тебе цією інформацією. Head-up display. Мультимедійна система. Тут у нас ще один, вже можна сказати, по класичному дизайну Audi. Тачскрін знаходиться, на якому ти регулюєш кліматичну установку і можеш також навігацію налаштовувати. Точніше, не можеш, а ти її лише тут і налаштовуєш. Можливо, так писати, а можливо відразу взяти собі клавіатуру і поїхати в Оснабрюк в центром. Ні, не будемо ми їхати. До речі, потрібно буде мову переналаштувати, тому що автомобіль буде їхати в Україну, і тепер ви також побачите, як можливо її легко перелаштувати. Einstellungen. Це в нас що? Я вже не знаю, як це українською <laughs> сказати. Я як переставляю це на українську мову, то мені потім в цьому всьому складно себе десь знайти. Тепер Sprache обираємо, Sprache Deutsch. І пішли вниз і обираємо українську мову. Anwenden. Все. Українська мова завантажилась. У мене на цьому тижні забирали також e-tron і приїхали Теслою по нього забирати. І я при них налаштував українську мову. Вау! Як? Можна отак, от, отак просто і все, і українська мова. Це як це так? Ми, щоб на Теслі зробити хоч якусь там не англійську, ми їхали аж в Чехію, аж в Прагу, нам там це все перелаштовували, перепрошивали. А тут це так можна просто зробити. <laughs> Так, так, друзі. В Audi, ну, взагалі в концерні ВАГ це все можна досить просто, просто зробити. Він, як на мене, ці всі автомобілі концерну ВАГ, вони... Я...
<laughs> Як це українською все сказати? От не знаю, в кожному відео я все більше і більше цих слів шукаю, щоб українською мовою пояснити. Ці автомобілі дружелюбні до користувача, тобто вони інтуїтивні. Тут дуже багато чого інтуїтивне, тож дуже багато. Тут все інтуїтивно розуміло, не знаю, можливо, це мені тому, що я з варом маю справу, але, наприклад, тій самій Теслі, щоб відчинити тобі е, франк, щоб відчинити ще щось, тобі все потрібно робити саме через монітор. Окей, ти це коли знаєш, це все не є складно, але коли ти це робиш вперше, то, в принципі, до цього додуматись <laughs> не часто є легко. Саунд-система Bang Olufsen цього автомобіля, S-Line, зовнішній S-Line, внутрішній, про це я вам казав. Вартість цього автомобіля буде в описі під відео. Тут ми також швидше за все вам напишемо. Якщо тут не буде, то в опис під відео заходьте, або швидше за все навіть в перший коментар. В першому коментарі будуть всі деталі по цьому автомобілю і, можливо, по інших автівках.